Останнім часом я чую дуже багато шуму навколо оренди житла в Україні. Бо ж люди кажуть, що тепер усе зміниться, а держава візьметься за кожного орендодавця. А договір оренди житла тепер потрібно буде посвідчувати нотаріально. І знаєте, якщо читати тільки такі заголовки, то справді можна злякатися. Але давайте я поясню, що ж відбувається насправді. Мене звати Інна Ярош, я адвокат. Так, Верховна Рада України дійсно ухвалила закон 12377, але цей закон має підписати ще президент України. І лише після підпису президента і офіційного оприлюднення закон буде вважатися чинним і обов'язковим до виконання. Станом на день виходу цього відео цей закон ще не підписаний президентом. Відповідно, ще не оприлюднений у повній чинній редакції. Та й взагалі подальша доля цього закону може розвиватися за такими трьома сценаріями. Перший сценарій – президент підписує закон, і тоді він офіційно оприлюднюється і набуває чинності з дати, визначеної в самому законі. Другий сценарій – президент не підписує закон і повертає його до Верховної Ради з зауваженнями і на доопрацювання. У такому випадку текст взагалі може змінитися. Третій сценарій – процес затягується в часі і закон певний період взагалі не діє, поки не буде остаточного рішення. Тому ми зараз обговорюємо закон, який ще не став чинним, який може бути як підписаний, так і повернутий на доопрацювання. І так, друзі, важливо розуміти, що це не закон про оренду. Цей закон не з'явився, щоб забороняти. Він з'явився, щоб змінити, переформувати підхід держави до житла і житлових відносин загалом. Найбільша зміна – це те, що ми нарешті попрощалися з радянським житловим кодексом, тим самим, який десятиліттями десь жив у якійсь паралельній реальності. Тож радянський підхід до житла змінено, і ця модель більше не працює. Тепер житло – це така економічна категорія, це ринок, актив, а оренда – не тимчасова біда, а нормальний спосіб життя. До речі, це дуже європейський підхід, бо в багатьох країнах оренда – це не такий проміжний етап в житті людини, а це свідомий вибір на довгі роки. І отут виникає головне питання, яке хвилює нас усіх. А що ж це означає для тих, хто здає квартири? Відповідь, напевно, може вас здивувати. На сьогодні абсолютно нічого. Правила здачі житла в оренду не змінилися, не з'явилися нові дозволи, не з'явився обов'язковий нотаріус, не з'явилася вимога бігти і реєструвати всі договори. Звичайна письмова форма договору як була законною, так і залишилася. Тому, коли ви чуєте, що тепер усе буде інакше, Поставте одне просте питання: де саме буде інакше, у якій статті, у якому законі це прописано? Бо цей рамковий закон про житлову політику не переписує правила оренди автоматично. Він дає державі інструменти на майбутнє. Тобто держава тепер може створювати програми орендного житла, наприклад, підтримувати оренду з викупом, працювати з відповідним соціальним житлом, потенційно стимулювати легальну оренду. І ключове слово тут – стимулювати, а не карати. Так, звісно, у майбутньому, можливо, буде і закон про податки, і про реєстри, і про підтримку певних категорій орендодавців або орендарів. Але це не відбудеться за одну ніч. Юридично зараз ситуація дуже проста. Ви здавали своє житло в оренду, ви можете його продовжувати здавати і надалі. Ваші договори дійсні, ваші права ніхто не скасовує. А весь цей інформаційний шум, я так думаю, що це швидше така реакція на слово «реформа». Бо реформа – це страшно, а страх добре продається. Але якщо відкласти емоції і подивитися, то там взагалі немає нічого про заборону оренди, немає нічого про якісь каральні перевірки, немає нічого про визнання договорів недійсними. Там є інше, є мислення. Держава каже, що житло – це система, а оренда – це частина цієї системи. І з цим потрібно працювати цивілізовано. Тому моя порада дуже проста. Не панікуйте, не біжіть нічого перероблювати терміново. І не вірте, не вірте чуткам і заголовкам без посилань на конкретні норми закону. Пишіть свої питання в коментарях, діліться своїми думками і підтримуйте український контент. Миру нам усім і ясності!